Тут сіяв? Пьотінгер, напевно, да? Пьотінгер сіяв. Яка густота зараз? Бо люди питають, треба пояснити їм. Віталій Сергійович згадує минуле.
Молодость.
Ага. Дивись, людина підготовлена в штанах. Он, студенти. Що ти зробиш? Молодьож. Вони думають, на пляж приїхали. Ну нічого, діло буде з них. Вже третій місяць стримаються, да? А діло буде. Ось трудяга. Це трудяшка. Завтра поставимо ваги і буде золото.
Будемо молотити демо.
Демо.
Друзі, заїжджайте, поки ще стоїть.
Так, хтось казав, не знаю хто, що з цього коврика діла не буде.
Було діло, було.
Да. Хтось написав, ми обов'язково тебе, друже, знайдемо і скинемо тобі бама. От, це.
Був присутній Костя з ДСВ, ми знайдемо це відео, прикріпимо.
Да.
Казали, що з такої густої пшениці ніфіга.
Ні, це коли ми про холдинг розказували, як вижити в холдингах.
Ні, в холдингах, і пам'ятаю, це, задавали питання з Костю, ми якраз були на полі, ми знімали, що така густота велика.
Да, така густота велика, така, не знаю, яка така густота. Зараз ми йому ще й покажемо, яка врожайність. Ну, знов скажуть, щось не так. Ну, 10 вологість, колеги. Воно горить, ну, ви бачите, сьогодні 34 було в тіні. Другий клас, це Патрас. Той, що розказували, що
Біленька, чистенька, гарненька.
на телефон дую, чуєш. Ну, в общем, другий клас, колеги, у нас.
Я так само вчора дув.
І це вже другий клас, як я не знаю вже який, четвертий чи п'ятий рік, так що. Питання ж до технології, а не до того, щоб карбамідіком поприскати, да?
Карбамідіком зверху спалити її.
Ну,
Чи треба підживляти карбамідіком, чи не треба. Я думаю, ну треба.
ну всі ж роблять, де треба. Сенекація.
А ми даємо в ґрунт.
А чого не сенекація?
Не знаю. Не знаю, не готовий сказати.
Щось ми не допонімаємо, їй Богу. Так, зараз сядемо в комбайн, колега приїде і покажемо вам, що ж тут сипе.